Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео про мультитул від компанії Xiaomi, суббренд NexTool. І чим я був перше здивований, так коли його отримав, це розміром. Тобто я думав, він хоча б трішки більший. По даних виробника його довжина 7,5 см. Ну, тобто, от візуально навіть взяти банально просту ручку, він такий маленький, <laughs> зовсім маленький. Або якщо взяти мультитул від швейцарського бренду від Victorinox, ось. Він, по суті, він менший від нього, але він ще навіть ще й в коробці і все одно менший. Ну, давайте розкриємо, подивимось, що він себе представляє. По оголошенні на AliExpress, я його замовляв на AliExpress, ціна орієнтовно 6-8 доларів, 10 in 1 пише. Тобто 10 різних функцій може він виконувати. Зараз подивимось, що він себе представляє, відкриємо його. Так. Так. Це сюди, тут навіть є маленька інструкція. Що він себе представляє? Ну, ага, що в ньому є, як відкривати. Так. Тут є два різних типи металу і ABS пластик. Що він складається? Ну, тут все на китайське, тут нічого ми по суті не прочитаємо. А ось по-англійськи є. О, тобто для чого можна використовувати? Ніж, перерізання шнурків, відкривання бутилок, ножиці, викрутка, наждачка і таке інше. Так, давайте його візуально більш детально подивимось. Так, коробочка маленька, коробочка окей. Ось, ну він зовсім крошечний, та, ну, маленький і легенький. Якщо от брати Victorinox, ну зараз я ще візьму вагу для порівняння. Так, вагу. Вагу. Так, ставимо на вагу. Що він каже? 70, 76 грам. Victorinox 81. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть легший. Він чуть легший. Так, Victorinox, якщо ми бачимо, такий хромований блискучий метал, а тут він де матовий. З покриттям, звичайно, але матовий. Так само колечко є, щоб його зробити як брелок для ключів. Так, але досить симпатичний. Це колір я замовляв blue, синій. Так. Давайте подивимось, що він себе представляє. Ножик. А ну, візьмемо якийсь папірець. Ну, ріже. Питань нема. А тут, напевно, він так і...
Так, а тут як? Ага, ця штучка рухається, він підпружинено. І ви закриваєте. Так, витягаємо далі. Це в нас що? Це ножиці. Ага, ось. Тут пружинка, типу. Всередині пружинки воно амортизує і ріже. Ножиці, ножиці, що у нас? Ну, окей, ріжуть, окей, супер. Так цікаво складається. І знову беремо його. Чук. Але якось так воно тугувато ходить. То треба приноровитися до того, привикнути. Тягнути досить складно. Так, а ця штучка ходить, що можна так зробити, можна так. Це що в нас? Ага. Так, що тут далі? Це ножиці я відкривав. А відкривачка. Так. Така штука, от викрутка. З наждачкою, можна так сказати. Так і так. Ось тут як всередині пружинка. І все це діло ось, щоб перекидати, воно, ховати, воно амортизує. Так, а це я ще розумію. Ага, скрепка для лотка, щоб діставати сім-картку в мобільному телефоні. Це прикольно, зручно. Це вже типу як в ногу з сучасністю, з часом йдемо. Бо тут такого нема. Тут є така <laughs> тут ще по стрінці пінцетна, не, навіть зубочистка, пінцетик, відкривачка для вина. Але ніж, от ніж суттєво більший. Так, зараз ми продемонструємо. То все ми поховаємо. Ножиці, все, ну, ніж суттєво, ось. Ну так, це такий малесенький. Тут я його використовую десь років 10, я ще його не підточував, нічого взагалі. Тобто він же так все одно ріже, тобто ріже добротно. Виглядає класно, то менший ножичок є. І ножиці. Ось. Так. Візуально мені сподобався, якісно зібраний, змащений, пластик добротний, метал так само чимось покритий, що він не буде ржавіти. Зручно, що є скрепка, ну мені сподобалося, я зацінив, бо деколи ти завжди, ну, часто буває, що ти шукаєш, наприклад, потрібно. Бо я часто міняю мобільні телефони, мені це є мені актуально. Я от шукаю скрепки, як відкрити лотки. А тут опа, зразу буде в комплекті, плюс в мультитулі. Так, та й все, що по ньому можна сказати цікавого. Можу сміло рекомендувати на AliExpress, там їх варіантів тьма, є більші, менші, тобто якісно зроблені, недорогі, цікаві, компактні.
Маленькі, зручні, функціональні, ну, типу, такі позитивні епітети, можна сказати, тільки для нього. Нічого такого негативного, критичного не побачив. Бачив відгуки, що він тупий, та ні, вроді би навіть ріже зразу, навіть не підточений, рідний, ну, звідси, з коробки, можна так сказати, ріже зразу, без проблем, без додаткових зусиль. Це, що єдине мені не сподобалось, це досить, досить туго ходить, щоб ховати назад, бо тут нема такого штопірного механізму в Victorinox. Тут просто воно, опа, відкрилося, опа, сховалося. Тобто тут нема такого механізму. А тут він, це досить, оця штука. А, в принципі, якщо можна брати з двох сторін, ну, защолкнути, типу, щоб воно ніде не втікло. З двох сторін. Отак, і от ховаєте. Ну, класно. Можу сміло рекомендувати. Підписуйтесь на канал. Маєте якісь запитання, ідеї, пропозиції, пишіть в коментарях. Всім гарного вечора. Щоб рідше пропадало світло. І до нових зустрічей. До побачення.